Нам заспівати пісню, в якій е, такий текст. Коли Дух Господній наповняє мене, я плачу, молюся, співаю, як Давид. Ви знаєте, мені одразу згадується при цьому Нагорна проповідь Ісуса Христа, в якій Він каже в п'ятому розділі Матфія, що блаженні вбогі духом, так? Але е, я міркував не, одно, не один раз, чого ж, в чому ж блаженство? І одна із відповідей, на мою думку, все дуже просто. Після вбогості духом буде наповнення духом. Після того, як е, іде печаль, завжди буде радість. І ця радість буде набагато цінніша, якщо їй передувала печаль. Цей псалом, е, коли Дух Господній наповняє мене, плачу тоді, як Давид, він е, мені також пригадав п'ятдесятий псалом, написаний Давидом. І там ми розуміємо, що Давид плаче. Е, він каже, серце чисте сотвори мені, помилуй мене. І до кінця цього псалму він каже, е, але відкрий мої уста, і я буду славити тебе, я буду давати тобі хвалу. Тому я хочу закликати всіх, щоб ми розмірковували над тим, що Дух Святий, Дух Господній проявляється в мені, коли я плачу, плачу сльозами покаяння, плачу про своє життя, потім я молюся, інколи це одночасно відбувається, плачу і молюся. І як результат я співаю, як результат подвійне блаженство. Я був убогий духом, але та радість, яку мені дав Господь, вона мені вдвічі солодша через те, що в мене була печаль.
Коли Дух Господній наповняє мене, я плачу тоді, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, я плачу тоді, як Давид. Я плачу, я плачу, я плачу тоді, як Давид. Я плачу, я плачу, я плачу тоді, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, молюся тоді, як Давид. Коли Дух Господній наповняє Молюся тодi , як Давид. Молюся, молюся, молюся тодi , як Давид. Молюся, молюся, молюся тодi , як Давид.
Коли Дух Господній наповняє мене, співаю тодi , як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, співаю тодi , як Давид.
Співаю, співаю, співаю тодi , як Давид. Співаю, співаю, співаю тодi , як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, я плачу тодi , як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, молюся тодi , як Давид. Я плачу, молюся, співаю тодi , як Давид. Я плачу, молюся, співаю тодi , як Давид.
Я плачу, молюся, співаю тодi ,
як Давид. Я плачу, молюся, співаю тодi , як Давид.